Всім привіт, друзі! Всім привіт! Сьогодні 14 у нас 01 2023 року. І я з Германії, я в Германії, і я хочу засвідчити, друзі. Ми в Германії зараз з жінкою, і я хочу засвідчити за шофар. За шофар, за трубний звук, як, що це таке, я коротко скажу вам, да, що трубний звук шофара має значення в духовному світі. Друзі, трубний звук шофара, він має значення в духовному світі. І я зараз скажу за слово, що сам Бог полюбив цей звук. В цьому звуці сам Господь обращався до Ізраїля. В Исход 19 ви можете подивитися, в трубному звукі шофара сам Господь обращався до Ізраїля, була заключена то, так же сама Тора була, і завіт заключен з Ізраїлем під трубний звук шофара. Также при трубному шофарі пали стіни Ієрихона. Ви можете це подивитися у Слові Божому Ісус Навін 6.19. Також, друзі, де Гедеон прогнав 125-тисячне військо, де їх було 300 воїнів. Під трубний звук шофара, це Суддів 7 глава, ви можете це подивитись, друзі. І я вам хочу сказати, що трубний звук шофара, я вам з увереністю можу сказати, що трубний звук шофара, він має значення в духовному світі. І я засвідчу вам за короткий час по Германії, як ми трубили в шофари, що происходило, і як Бог, сам Господь, підтвердив нам, що навіть природа реагує на трубний звук шофара, друзі. Галілуя! Слава Господу! Галілуя! І так, Бог прислав нас в Германію сюди для того, щоб ми производили його роботу. І ми це робимо по Германії. Ну, ми проливали єлей, він дав определенне завдання нам для Германії. І ми в июні приїхали сюди, в Германію, в 2022 році і робимо те, що каже нам Господь, Дух Святой. Ми приїхали з України, прислав Господь сюди, щоб робити його роботу. І ми це робимо. Але, друзі, він дав нам відкриття за шофар. Ми двигались раніше з водительстві Духа Святого, молили молитвами і так далі. Але Бог нам дав відкриття через пророка з Києва дав відкриття. Ми були на школі шофарів, ми отримали відкриття за шофар. І ми почали священно діяти шофарами, трубити в шофари. І вже півроку ми по Германії ми трубимо шофари, так як веде Дух Святий, друзі. Але я вам хочу засвідчити, драгоцінні, за останній місяць. Не за останній місяць, а починає з 31 числа що почалось відбуватися в природі, коли ми трубимо шофар, що почалось відбуватися в природі. І так, 31 число 2022 року, перед Новим роком, да, перед першим, позвонила людина Божя з Києва, ми созвонилися, бо була така ситуація, да, і ми созвонилися, і ми зразу пішли на гори трубити в шофари по той ситуації, яка була. І ми почали трубити, висвобождати слово, друзі. І я вам хочу сказати, я був на горі в Германії, дощ почався, було все небо було покрито в мракі. Да? І дощ почався, я ще так подумав, думаю, як я це, ну, по дощу тут півгодини буду трубити, але дивіться, ми почали трубити в шофари, висвобождати Слово Боже. І коли ми це закінчили, пройшло десь півгодини. Друзі, мені служитель, пророк цей з Києва, каже, глянь, сонце в Києві, у мене сонце в Києві появилося. Да? І слухайте, я піднімаю очі свої на небо, дождя нема, туч нема, все порозходилось і сонце світе. Друзі, я такі речі переживав цю годину. Послухайте, і це ще не все. Тобто, як природа реагує на цей звук, трубний звук шофара. Друзі, і я прийшов додому, а моя жінка, вона була на той момент в Польщі, вона їхала з Польщі. І я її якраз зустрічав біля дому. І я прийшов з гори і зустрів її біля дому. Вона каже, слухай, а ви в цю годину не трубили в шофар? Я кажу, а що таке? Вона каже, такі тучі були. Вона як заїжджала вже до Германії, переїжджала з Польщі границю, каже, такі тучі були, дощ був. І каже, почало все розступатися, розвиднюватися, і сонце почало появлятися. Каже, я ще подумала, що ви трубите в шофари в цей час. Друзі, і якраз як природа реагує на звук шофара. Це Бог показує нам. Бог показує нам, як сама природа реагує на трубний звук шофара, якщо ми трубимо по водительству Духа Святого. Друзі, такі речі почав Господь показувати. Це перше. Друге, я вам зараз покажу. Друге, друзі, це було, я записував, це було 5.01 цього. Ми пішли з жінкою трубити ввечері на озеро тут, і вже вечір був. І ми пішли трубити, висвобождати, нас Дух Святий повів у молитві, і ми взяли з собою шофари. У мене такий шофар, це мені в Берліні подарили, а це жінкин шофар вже прислали з Ізраїля нам сюди. І ми, друзі, ми пішли трубити з жінкою на озеро. І було тучі, не було видно ні зірок, нічого, бо це був вечір. Друзі, ми висвобождали слово, молилися і почали трубити шофари на ті сфери, як нас вів Дух Святий, повів. Да? І ми протрубили десь ми 20 минут, 25 до півгодини ми трубили, висвобождали слово. І вона каже: подивись на небо. Я дивлюся, туч нема, все чисто, одні зірочки. І зірочки прям передвигаються. Друзі, це другий раз, коли я побачив, коли нам Бог почав показувати, як природа даже реагує на трубний звук шофара, якщо нас Дух Святий побуждає трубити. Друзі, це такі речі, вони ось происходили, і ми це побачили. І я хочу тоді іще третій раз вам засвідчити, і де ми вже зафіксували. Тоді я почав прям фіксувати. І, друзі, це було 9.01.2023 року. Ви це можете побачити, я прям зафіксував перед трублінням, як ми були на здоровому озері, нас Дух Святий туди привів, і ми трубили там за Україну, за Германію. Нам Господь давав ці всі трубління, вони є в молитві Духа, да, тут. І я прям сфотографував перед трублінням небо, яке було темне прям небо. Там є фотографії, є зйомки, є відеофіксація, темне все. Все закрите небо було. І ми почали трубити в сторону України, і також проливати єлей на Германію, друзі. Почали трубити, висвобождати трубний шофар, слово, шофар, слово, молитва, єлей проливати. І побачили, і побачите, яке небо сталося після трубління. Ці є фотографії в молитві Духа. Все стало світле, все стало, небо стало таке синє, світло-голубе, все почистилось, таке просто і сонце появилося, і прям сонце, така дорожка світла для нас, де ми трубимо. Це ви можете подивитися реально, бо це є, друзі, це є факт. І нам Бог показує, що прям природа реагує на трубний звук шофара. Сама природа реагує на цей звук. Друзі, це такі речі нам Господь показав, як ми священно діємо в шофари. Тому, шомери, я вас хочу, ободрить, да? Ободрить вас, шомери. Боже, кому довірив Господь і відкрив, і дав ці відкриття, шомери, це така сила, це така Божя сила в цьому, коли ми трубимо і висвобождаємо, як веде Дух Святий. І тому, друзі, а тим, хто не має цього відкриття, я прошу вас почитати Слово Боже, я прошу вас заглянути в Слово Боже, скільки раз кажеться за шофара у Слові Божім, скільки разів упоминається в Біблії за трубління в шофари. Це заповідь Божа, ви почитайте, і сам Господь прийде в цьому звуки на землю, за церков'ю, в звуки шофара. Бог полюбив цей звук. Бог любить цей звук трубить. І він заключав завіт з Ізраїлем у цьому звуці. Друзі, стіни Єрихона падали при трубному звукі шофара. Друзі, Гедеон переміг 125-тисячну армію 300, а їх було 300 людей. Ви подивіться, під трубний звук шофара. Друзі, це реальні речі. І я хотів це вам засвідчити, драгоцінні, засвідчити за це. І щоб ви молилися, да? Щоб ви молилися, получили відкриття за трубний звук шофара, як нам Господь відкрив через людину Божу з Києва, через пророка. Слава Господу, слава Богу. І оце я хотів вам засвідчити. Засвідчити, що можна і реально священно діяти. Трублінням шофар, проливати єлей, молитви, друзі. Це є священнодействие, друзі. Слава Господу, слава Богу. І до зустрічі вам, благословінь вам, благословінь ваші дома, благословінь ваші сім'ї, друзі, від Господа. Нехай Господь буде з вами, нехай Господь захища вас, укріпля вас, наповня вірою Божою Дух Святий, наповняй вірою Божою, наповняй крепостю, наповняй непоколебимостю, друзі. Галілюя. І ми благодарим нашого Господа Ісуса Христа за Його кров, яку Він пролив, за Його життя, яке Він віддав. Ми благодарим Тебе, Ісус, Господь наш, спасибо Тобі за все. Спасибо Тобі за все, Господь. Ми благодарим Тебе, Таточко, за Твою милість, яка є від Тебе на всю землю, на кожну людину. Милість Твоя, милості Твоїй повна вся земля. Ми також благодарим Тебе, Таточко, за Духа Святого, який зараз з нами, який зараз з нами. Ісус умолив Отця і дав нам Отець другого Утешителя Духа Святого, який зараз з нами на землі. Він утіша, Він наставля, Він облічає, Він укріпляє. Хто? Дух Святий зараз з нами. Ми дякуємо за все Отцю, Сину і Духу Святому. І до зустрічі, друзі, до зустрічі. Хай вас Господь благословить.